Всім традиційноє hello, і з вами Дзюба Михайлов. Хай здохне в бункері хуйло. І хай вас бережуть всі боги від будь-якої біди. Бажаю світла вам, тепла і води. Якщо ви дивитесь цей прогноз, це значить, що у вас є світло і є інтернет. А ви не забувайте ставити свої лайки, щось дописувати, бо, на жаль, останнім часом зі зв'язком, зі світлом є деякі проблеми. І я сподіваюся, що мені вистачить світла, щоб донести до вас цей прогноз на п'ятницю, 4 листопада 2022 року. Але перш ніж приступити до розкладу, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що зараз дійсно важливе, а я зроблю такий епіграф, це будуть літературні читання. Одна з баєчок Фелікса Кривіна. От. «Божественные истории». І вона вже попадалася, але, можливо, хтось її не чув. Фома неверный. «Вот сейчас я пройду по морю, как по суху», — сказал Иисус. Апостолы дружно выразили свое одобрение. Только Фома усомнился. «Не нужно, Господи, еще утонешь». «Ты что ж, сомневаешься, не веришь в божественные возможности?» — покосился на него Иуда Искариот. Иуду поддержали многие апостолы. «Он всегда сомневается, но он ни во что не верит. Валяй, Господи, иди, если что, мы поддержим». Иисус встал и пошел по морю, как по суху. «Встретимся на том берегу!» — крикнул он восхищенным апостолам. «Теперь я поднимусь по воздуху, как по лестнице», — сказал Иисус на том берегу. «Ой, не нужно, Господи, еще расшибешься», — возмолился Фома, верный своему неверию. Христос взмахнул руками и оторвался от земли. «Браво, браво!» — кричали апостолы, пока Иисус набирал высоту. «Мы так и знали, мы так и верили!» «А теперь, — сказал Иисус, опускаясь с неба на землю, — меня распнут на кресте». «Ой, Господь с тобой!» — перекрестился Фома. «Как можно говорить такое?» На него зашикали. «Меня распнут на кресте», — продолжал Иисус, — «вобьют в меня гвозди. Слушайте, слушайте, — ликовали апостолы, — из моих ран потечет кровь, мне будет очень больно. Слушайте, слушайте, потом я умру, а потом воскресну». Апостолы затаили дыхание. В тишине раздался тревожный голос Фомы. «А вдруг не воскреснешь?» Иисус промолчал, он только посмотрел на Фому взглядом, в котором не было прежней безмятежности, и продолжал: «Но для того, чтобы меня распяли, меня нужно сначала предать. Кто хочет меня предать? Я, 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 я. Ровно 11 я. Один Фома воздержался.
Не все сразу, не все сразу, замахал руками Иисус. Для того, чтобы предать одного, вполне достаточно. Пусть это будет, Иисус обвел взглядом своих апостолов. Ты, Фома. Апостол рухнул на колени. Господи, пощади, я люблю тебя, Господи, я не могу тебя предать. Не гневи Господа, Фома, сказал Иуда Искариот. Тебе сказано предай, значит предай. Не вдавайся в рассуждения. А не хочешь? Господи, позволь мне. Я сумею тебя предать. Можешь на меня положиться. Спасибо, Иуда, ты верный человек. Для того, чтобы стать Богом, человек должен сначала умереть, потому что церкви ни к чему живые боги. Неверный Фома это не понимал, и он упирался, тянул всех назад, когда остальные ученики дружной гурьбой провожали учителя на Голгофу. Ось така повчальна баєчка від Фелікса Кривіна, а ми сьогодні будемо використовувати герметичне таро, яке дуже подобається багатьом людям, особливо моїм рідним людям, особливо моїй племінниці Анюті. Вона каже, що воно справді чарівне, і я знаю, що це так, бо воно більше ніж 12 років лежало просто нерозрізане в одній зі святих книг. А ми сьогодні розглядаємо п'ятницю 4 листопада, і це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіака, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, карта дня на п'ятницю, 4 листопада, воно каже про щось загальне. Що це таке, що за день? Ну що ж, день доволі непоганий. Випала зірка магів. Подивіться уважно на цей малюнок з різних ракурсів, як він виблискує. Два маги стоять біля вівтаря і заклинають змій, які вмирають. І це непогано. Це каже про те, що ми здатні втримувати свої емоції. Емоції сьогодні будуть загалом позитивні, якщо ви не будете впадати в відчай. Ну, а також це гарний день для кохання, для якихось відчуттів, від яких ми стаємо тільки краще.
Тож не сильно будьте засмучені, намагайтеся розуміти, що якщо ви будете контролювати власні емоції, вони будуть вашими вірними слугами. Ну, а також, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача чи був якийсь захист, вдягайте щось зеленого кольору. Він захищає світло, зелений колір. Тепер подивимось на скорпіонів, деякі з яких святкують свій день народження, що їм принесе п'ятниця 4 листопада. Непоганий день, пов'язаний з власною силою. Подивіться уважно на цей малюнок, де жінка стоїть на приборканому леві, і ця жінка каже про те, що ви все можете зробити, ви можете будь-які обставини, навіть негативні, перетворити в позитивні. Вам слід не забувати про свій фізичний стан, робіть зарядку, якщо є така можливість. І ще це день, коли скорпіони можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців трохи невдалий день, колесо фортуни не на вашому боці, тому не ризикуйте. Оцей гарний сфінкс, він каже про те, що ані люди, ані обставини не будуть вам допомагати, тільки ви самі можете себе в чомусь підтримати. І окрім цього, якщо ви якісь плани вибудовували на цю п'ятницю, вони можуть всі піти не так, як того ви хотіли. Тому намагайтеся розраховувати тільки самі на себе, а також стрільці 4 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для Козерогу непоганий день. Знову ви знаходитесь під впливом планети Сатурн. Не дивіться на цей образ. Образ такий страшний, але він тільки страшний для живих, для людей, які розуміють, що вони живуть вічно, це не страшний образ. Так, Сатурн – це суддя, так, сьогодні вам треба бути розсудливими. Ну і якщо ви бажаєте зробити якісь зміни, можливо, в зовнішності, чи відмовитися від чогось дурного, це гарний день саме для цього. Сьогодні можуть відбуватися кармічні зміни, тому якщо ви до них не готові, краще не дратуйте свою долю. Для водоліїв день пов'язаний з матеріальними втратами, особливо це поганий день для жінок, для матерів, перегорнута Ізіда. Вона каже про те, що сьогодні вам треба більше витрачати сил, більше витрачати грошей. Заробіток сьогодні Найменш якось так я бачу, навпаки, ви сьогодні щось втратите. Головне, щоб це були просто матеріальні речі, а не люди, бо і таке зараз можливо, тим паче, що зараз війна, і від цього ніхто не застрахований. Моліться землі, моліться нашій єдиній матінці землі, яку називали індіанці не тільки матінка, але й бабуся. Це справжній захисник, і він тримає нас всіх в цьому тривимірному світі. Для риб. Що ж, сьогодні день не для активних дій. Подивіться, хто це. Це Шива Бумбалінатх. Він володарює лише там, де є аскеза, лише там, де є контроль. Сьогодні контролюйте себе по максимуму, бо ви не захищені. Вам треба бути максимально обережними, і якщо є можливість, займіться медитацією чи аскезою. Сьогодні люди можуть не тільки вас дратувати, але й заганяти в якісь глухі кути, і ви сьогодні, на жаль, не можете вирватися з обставин. Вони будуть володарювати вами, якщо ви будете занадто активними. Окрім цього, це Нептун, і він якраз знаходиться в кінці знаку Риб, тому будьте обережні, особливо якщо ви народилися десь з 18 по 24 от число, у вас дуже не сильно гарні дні, тому будьте обережні. Для овнів, що ж, ви ініціативні, ви можете зробити декілька справ одночасно. Цей янгол, якого ще називають в єгипетському таро сонячний геній, він вам дає дуже сильний захист, і, окрім цього, він вам надає можливості. Єдине, що поганого в цей день, ви можете бути надмірно говірливими. Ну, а також представники знаку Овен 4 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для тільців не втрачайте шанс. Сьогодні день пов'язаний з натхненням, з настроєм. Подивіться, хто це. Це володар арканів, той, хто їх створив, тот Гермес Трисмегіст. І він попирає ногою демона Тіфона, і він віщує вам, що сьогодні все треба робити швидко і треба більше довіряти власній інтуїції, ніж мозку. Сьогодні може бути надмірне натхнення, тобто вас може сильно нести, тому якщо вас сильно заносить, не забувайте про гальма і все ж таки зрідка включайте свій розум. Для Близнюків. На жаль, у вас немає вибору. Подивіться, хто це. Це закохані. І це не просто закохані, це Адам та Єва, які стоять у Едемському саду, але вони перегорнуто. Тобто експериментувати не слід, будьте максимально чесними у цей день перед людьми та самі перед собою. Не експериментуйте, не робіть якихось зайвих дій, пов'язаних з авантюрами, не ведіться на авантюри, пам'ятайте, що сьогодні вас легко надурити, якщо просто до вас знайти якийсь підхід. Також представники знаку Близнюки 4 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для раків день пов'язаний з малими чи відверто поганими результатами. День не буде приносити вам особливих благ. Маленькі блага будуть, щось маленьке до вас прийде, тому задовольняйтесь тим, що дає вам доля. Ні в якому разі не кажіть дурниць, не жалкуйтеся на своє життя, а робіть його краще власними вчинками. Також у цей день представники знаку Рак можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів день дасть якусь ясність. Подивіться, що це. Це сутінки. Подивіться, оці бабки, вони летять на світ місяця, думаючи, що він є сонцем. Але карта випала перегорнута, це каже про те, що ви зможете віднайти ту брехню, яка може виникнути у цей день, що ви сьогодні захищені в тому, що інтуїція вас ніколи не підведе у цей день. І окрім цього, представники знаку Лев можуть зустрітися у цю п'ятницю чи переговорити з представником знаку Рак. Для Діви непоганий день пов'язаний з самореалізацією. Подивіться, хто це. Це один з творців Всесвіту, творець матеріального Всесвіту Брама. І він є справжній імператор цього виміру, і він може вам допомогти. По-перше, ця карта пов'язана з керівництвом, тобто ви можете керувати гарно процесами. По-друге, це люди, які вам допомагають. І по-третє, якщо ви працюєте на виробництві, сьогодні ви будете отримувати якісь добрі слова від керівництва вашої компанії. Ну і окрім цього, що б ви не забажали у цю п'ятницю, ви досягнете результату і зможете бути задоволеними. І нарешті представники знаку Терези.
До вас сьогодні якісь гроші прилипнуть. Подивіться, хто це. Це Крішна і Баларама, два брати. І вони віщують, що якщо ви забажаєте, ви можете заробити цілі гори грошей. Але не забувайте бути вдячними. Не забувайте бути благодійними. Не забувайте ділитися своїм світлом, особливо якщо це стосується не грошей, а знання. Діліться своїм світлом з людьми, бо світло сердець, воно важливіше, ніж електричне світло. Ну і окрім цього, представники знаку Терези у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять, а які є такими небезпечними, коли я рекомендував би вам бути, як то кажуть, на стрьомі. Ну, тут можу виділити непогані години будуть до півдня, тобто десь в районі 10, з 10 по 12 краще намічати якісь важливі справи. На світанку може бути якась сила і може десь гепнути, тому будьте обережні. Що стосується півдня, тут можна сказати, що немає особливих грошей, навпаки, є якісь втрати, а ось уже десь ближче до 16 години можете планувати якісь важливі справи, вони обов'язково будуть зроблені, і навіть коли сонце сяде, буде ще кілька годин, коли ви можете кудись їхати і щось робити дуже швидко. Що стосується ночі, вночі тут відверто погані результати випали, і це приблизно 23 година ночі. Що стосується глибокої ночі, то є можливість отримати енергію від вишніх сил, від Крішни і Баларами, і буде вже це ближче до світанку суботи 5 листопада. Сподіваюся, що на завтра мені теж вдасться вам записати прогноз, бо буде світло, буде інтернет, ви зможете це все побачити та почути. А я вам всім бажаю усіляких гараздів і хай все найкраще, що сказали ці дивні герметичні аркани Таро, які давно вже чекали на з вами зустрічі. Хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. А я ще раз бажаю вам всім, особливо бійцям нашим тільки перемог, а всім людям, які все це бачать і можуть пересказати іншим, бажаю, щоб Вас всіх берегли вишні сили від будь-якої біди. Всім вам світла, як електричного, так і душевного, тепла, як справжнього, так і сердечного, і чистої води.